Він як людина був дуже хороший, дуже добрий. Скільки ми прожили разом, хоч вночі. Що до мене, що до Ігоря. Безотказна людина. В усьому. Він такий був, він не косив нічого, треба, то треба. Такий, завжди вперед. Я говорив з ним за 2 дня до його гибелі. Ну він нічого не розказував. Саня, все добре, все хорошо. От і все.
Ну, дуже хороша людина. Деколи трохи різкий, ну різкий чому? За справедливість він в основному був. Не в основному, а завжди за справедливість. Міг добиватися своєї точки зору, захистити верніше.
Як він прибув до нас, то були знайомі, а потім порозкидались на позиції різні зовсім. Чудова людина, дуже чудова людина. Приємне спілкування, все надіжне. Стрілець, ну там вже на передній лінії, там вже зовсім по-другому. Там може бути і стрілець, і кулеметчик, і все. Все, що є під руками.